На агропромисловому підприємстві, що спеціалізується на виробництві продуктів тваринництва, зберіганні та переробці зернових, олійних і технічних культур, успішно впроваджено сучасну лінію гранулювання аграрних та деревних відходів. Рішення реалізовано на базі прес-гранулятора Г Т п'ятсот двадцять Д, що оптимально підходить для даного підприємства. Даний проект забезпечує можливість ефективної переробки двох видів сировини – аграрних відходів з продуктивністю до двох з половиною тонн на годину та відходів деревини з продуктивністю до однієї і сім тонн на годину. Лінія гранулювання торгової марки «Грантех» оснащена автоматизованою системою управління, яка повністю відповідає вимогам клієнта та гарантує безперебійну роботу в режимі двадцять чотири на сім. Фахівці сервісної служби I C K Group провели комплексне навчання персоналу клієнта, включаючи теоретичні заняття з принципу роботи обладнання та практичні заняття з управління лінією.
В рамках сервісного об'їзду сьогодні ми заїхали на агропромисловий комплекс «Розкішна». Тут встановлена наша лінія гранулювання по переробці відходів зернових. Дана лінія працює півроку, була запущена вона осінню двадцять четвертого року. Перепрацьовано більше тисячі тонн відходів.
При сепарації зернових залишаються відходи, які в подальшому подаються до молоткової дробарки Г Т Д Р М, де проходить процес подрібнення та підготовки сировини до гранулювання. За допомогою прес-гранулятора Г Т п'ятсот двадцять Д отримуємо якісні гранули, які за допомогою транспортеру подаються до охолоджувача Г Т О десять на чотирнадцять. Там гранули охолоджуються до потрібної температури та набувають необхідної міцності. Після охолодження гранули надходять до просіювача, де відбувається відділення якісного продукту від дрібних фракцій. Очищені гранули за допомогою транспортеру направляються на склад готової продукції. В подальшому частина пелет використовується підприємством в якості альтернативного палива для зерносушки, а інша частина успішно реалізується.
Ми використовуємо нетрадиційну сировину для виробництва, таку як відходи соняшника. За цей час перероблено більше тисячі тонн сировини, також відповідно отримано кількість паливної гранули. Обладнання показало себе як надійне, обладнання високоенергетичне, обладнання має високий запас міцності, незважаючи на досить складну в виробництві сировину.
Вважаємо, що дане обладнання має високі експлуатаційні характеристики та може використовуватися іншими компаніями для виробництва як комбікормів, так і паливних гранул.
I C K Group має значний досвід у реалізації подібних проєктів. На сьогодні компанією успішно впроваджено понад чотириста сімдесят рішень.